Відповідь: кохання – це величезний дар, не всім дано. Я вірю в кохання. Я це багато чую від жінок, у яких просто не вдається стосунки, і два шлюби, і от не вдається. 200 тисяч стосунків, чи буває, що вирішує, як оця пані, яка написала цей пост. Буває таке, що жінка вирішує взагалі не мати стосунків. А буває, що вона пробує, пробує і каже, ні, ну то просто не всім дано, не доля. Так ось, всім дано, хто пропрацював це. Ну, треба просто самі кохати, і у відповідь вам будуть до вас добре ставитись, і ви у відповідь отримаєте кохання. Ви ж кажете, що ви езотерик, ну, серед того, що ви художник, психолог, який не знає психології, все інше, і що там у вас 200 професій, музикант, <laughs> і хто там, і швець, і жнець, і на дуді, і грець. Так ось, вам треба просто попрацювати. Треба кохати, і в езотерики так, що ви кохаєте, і вам будуть у відповідь вас кохати, буде справжнє кохання вам у відповідь. А якщо ви хочете, щоб просто хтось вас справжнє кохав, і Бог там вам послав таку людину, яка вас буде просто кохати, а ви користуватися цим, то ні, таке не буває. Ви ж подивіться, що йде стара літня жінка, негарна така, старенька, слабенька, а за нею вона йде своєю любов'ю, прив'язала лева до себе, за нею йде гарний лев. Так це в езотерики. І так взагалі це, ну, насправді там світобудова показана. Ну, ви ж так не хочете, ви ж... Ну і справді у вас, я не знаю, чи є у вас біполярка, яку ви собі приписуєте, бо це серйозна хвороба. Ну те, що у вас то одне, то інше, то чорне, то біле, то спочатку ви феміністка, яка оці повії і Катя повії, а вона